Субота, 24 січня, в ефірі новини на 11-му. У наступні півгодини про ключові та важливі події на Дніпропетровщині та в Україні. В студії Еліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Понад 10 годин повітряної тривоги та 40 знищених безпілотників. Як Дніпро цього тижня пережив чергову масовану атаку.
Ховалась в коридорі, а що я могла бачити. Страшно, тако ховайся.
Критична інфраструктура під нищівними ударами ворога. Як дніпровські тепловики рятують ситуацію, аби місто не замерзло.
Коли вимикання 100% електропостачання, тоді останавливаються повністю котли, но ми розжигаємося і працюємо далі.
Щодня він виснажує себе тренуваннями та жартома називає механізованим воїном. Як боєць з Дніпра опановує найсучасніший у світі протез.
Машину опанував, зброю опанував, а пташку ще не опанував. З цим можна спробувати.
Випуск починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Далі у нашому дайджесті.
Серія вибухів пролунала у Дніпрі близько 11-ї години. Моніторингові канали повідомляли про рух безпілотників у бік міста. Попередньо по ворожих цілях працювала наша ППО. Утім, інформація ще уточнюється. Чекаємо подробиць від ОВА. Вночі ж ворог продовжував атакувати Нікопольщину. Бив по райцентру і Покровській громаді, застосовуючи РСЗВ «Град», артилерію та FPV-дрони. Зайнявся приватний будинок, пожежу рятувальники приборкали. Ще одна оселя побита. Пошкоджені інфраструктура, адмінбудівля та лінія електропередач. Минулося без загиблих та поранених. Вночі Росія масово атакувала і інші регіони України. Запустили понад 370 дронів та 21 ракету. У Києві та області мішенню ворога стала енергетична інфраструктура. Одна людина внаслідок атаки загинула, щонайменше четверо поранені. Понівечені кондитерська фабрика, житлові будинки, об'єкти критичної інфраструктури. Без світла у Києві лишилися 88 тисяч абонентів. Понад 30 людей травмовані у Харкові, серед постраждалих дитина. Росіяни атакували місто безпілотниками. Зафіксовано 25 влучань на 10 локаціях. Горіли житлові багатоповерхівки та підприємства. Пошкоджені також будівлі гуртожитку та пологового будинку. Триває ліквідація наслідків атаки. Двох поранених ушпиталили.
Двоє знаходяться в лікарні. Серед поранених перебуває хлопчик 12 років. Значить, ті, хто перебувають в лікарні, стан середньої тяжкості, всім іншим надано Медичну допомогу амбулаторно.
Атакували окупанти із Суми. Внаслідок удару загорілося нежитлове приміщення. На верхньому поверсі охопленої вогнем будівлі опинилася жінка. Рятувальники оперативно розчистили завали та вивели постраждалу на свіже повітря. Майже весь Чернігів знеструмлено через масовану атаку Росії, повідомляють в обленерго. Окупанти вдарили по енергооб'єкту у Ніжинському районі. Знеструмлено сотні тисяч споживачів. Енергетики працюють над заживленням абонентів. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Понад 10 годин повітряної тривоги та 40 знищених безпілотників. Цього тижня росіяни вкотре вдарили по Дніпру. Ворог атакував місто ракетами та шахедами. Двоє людей травмовані, пошкоджені багатоповерхівки. Що відбувалось на місці удару? Далі у сюжеті.
Балістичними ракетами і безпілотниками протягом ночі росіяни масово атакували Дніпропетровщину. Перші дрони армія РФ запустила надвечір та вибухи лунали аж до ранку. У Дніпрі внаслідок російської атаки сталася пожежа. Найбільше пошкоджень дістало підприємство. Утім, ще понівечені багатоповерхівки, які поряд із місцем удару.
Я не бачила, тому що воно все було отам, за тим домом. Ну, було сильно гучно. Повскакували, не спали цілу ніч, тому що цілу ніч бахкало. Що я можу вам, дівчатки, сказати? Просто вже надоїло це, що вже сил немає.
Я не спала. Справами займалася ще. Тому, звісно, зреагувала дуже швидко. Ховалась в коридорі, а що я могла бачити. Страшно, тако ховаюся. Намагаюсь к вікнам не підходити. <laughs> Це дуже небезпечно.
Ну, вибухи. Ну, все время вибухи були. Сиділи в коридорі з дітьми. Так.
Зараз ви як?
Та, <laughs> как бы живі, і слава Богу.
Поранення дістали двоє жінок, їм 67 та 76 років. Одну з них рятувальники евакуювали із пошкодженої будівлі. Медики оглянули жінок, травми у них не важкі, тож лікуватимуться вдома.
Прокурори фіксують наслідки чергових воєнних злочинів РФ проти цивільного населення. За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури розпочато кримінальне провадження за фактом воєнного злочину, стаття 438 Кримінального кодексу України.
Окрім підприємства, у Дніпрі пошкоджено 5 автівок та об'єкт інфраструктури. Також росіяни вивели із ладу котельню, яка забезпечує опаленням понад 90 житлових будинків, більш ніж 10 закладів освіти і 2 медичні установи.
Уранці після ліквідації наслідків атаки комунальники отримали доступ до об'єкта та розпочали його обстеження. Водночас через повітряні Тривоги проведення відновлювальних робіт наразі неможливе. З міркувань безпеки персонал змушений перебувати в укриттях. У зв'язку з цим орієнтовний термін відновлення подачі тепла наразі визначити складно.
Вдарили росіяни і по Новоолександрівській громаді. Там понівечений приватний будинок. Загалом же протягом ночі силам ППО вдалося знищити 40 ворожих безпілотників. Катерина Нічок та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Під обстрілами та в блекаут подають тепло в домівки дніпрян. Працівники КП «Теплоенерго» розповіли 11 каналу, за яких умов працюють у цьому опалювальному сезоні. Скільки може тривати робоча зміна, які альтернативні рішення застосовують, аби котельні геть не спинились, і як реагують на скарги. Про битву за тепло в матеріалі Марка Ручки.
Це одна з 300 котелень Дніпра, яка подає тепло одразу на три житлових масиви, а це 130 будинків. Саме такі об'єкти є критичними для життєзабезпечення і є пріоритетною ціллю для російських терористів.
Цілодобова робота цієї здоровенної машини за будь-яких умов – заслуга операторів, слюсарів та електриків, говорить начальник дільниці.
Ми, підприємство, в частності теплова дільниця, працюємо 24/7.
Котельня вже пережила два блекаути і вистояла. Допоміг унікальний, єдиний такий у Дніпрі генератор. Про його потужності розповімо далі в сюжеті.
Це котел ПТВМ-30, от, який зараз на даний момент два працюють котли, які забезпечують опаленням три житлових масиви.
Зараз, коли критична інфраструктура під нищівними атаками ворога, відновлювати, запускати і підтримувати нормальний режим об'єктів стає все складніше, говорять фахівці. А забезпечити стале теплопостачання в квартирах дніпрян просто нереально через тривалі відключення світла.
Я з дівчатами постійно тут. Любая аварийная ситуация, мы все это согласовываем. Було, когда вимикання 100% этого електропостачання, тогда да, останавливаются полностью котлы, но ми розжигаємося і працюємо далі.
А процес відновлення після атак, говорить Сергій, залежить від складності пошкоджень, але і тут тепловики докладають максимум зусиль.
Якщо це пошкодження трубопроводу, це одне. Якщо пошкодження обладнання, це намного хуже. Це було у нас на об'єкті теж, коли на другому, де пошкоджено було магістральний трубопровод після прильоту, да, відключили, кусок став, поміняли за 4 часа.
Забезпечити котельню енергією, тримати обладнання в належному стані та, відповідно, подати тепло в оселі дніпрян на об'єкті допомагає ось ця газогенеруюча установка. Одна така у місті.
Для забезпечення 100% цього об'єкта должно бути 1,5 мегаватт. На даний момент у нас працює 100% всі насоси, все обладнання для забезпечення роботи.
Загалом на об'єктах КП встановлені 210 генераторів, замовлені ще 200. В окремих випадках, аби котельня працювала, підвозять мобільні установки.
В цілому одна година роботи генератора на дизельному пальному – це 100 літрів дизпалива. Це потрібно, щоб генератор був повністю заправлений, тобто нам потрібно забезпечити і підвоз пального, і його наявність. Ще є така історія, що генератори не можуть працювати дуже-дуже довго.
Утім, генератор може вийти з ладу, трапляються перепади напруги, ламається обладнання. Усе це миттєво усувають все ті ж оператори електрики і слюсарі. Вони цілодобово працюють на об'єкті.
Під час блекаутів, які у нас були нещодавно, фахівці були задіяні всі, вони працювали без вихідних і без часу на відпочинок. Тому варто і це враховувати містянам, коли вони надсилають скарги, яких зараз дуже багато. Бо люди не розуміють, що генератор – це не панацея, вони не можуть використовувати на постійній основі.
Тариф на тепло не змінився, от витрати на утримання системи тільки зростають. І це при тому, що абоненти у Дніпрі завинили майже 1,5 мільярда гривень за послуги.
Ми хочемо сказати дякую тим, хто справно сплачує за послуги, бо це запорука нашої роботи. А тим, хто не сплачує, ми хочемо їх закликати, що якщо у вас навіть є якась складна ситуація, ви можете сплачувати і влітку за послуги теплопостачання, ви можете вкладати договір реструктуризації.
Як правильно оформити заявку і що для цього потрібно, можете дізнатись на сайті комунального підприємства або зателефонувати на гарячу лінію Теплоенерго. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу.
Замість води у трубах лише бурульки на горище. В одному з будинків на житломасиві Північному порвало комунікації після екстреного відключення водопостачання. Мешканці скаржаться, майже тиждень просили допомоги у комунальників та залізничників, яким належать мережі. Але ті не квапились. Чи змінилось щось після візиту нашої знімальної групи? Дивіться у сюжеті Владислава Авдієнка.
Оце набираємо все время, як зовсім нічого немає вже.
Я кажу, так що ж нам робити? Чекайте весну.
Порвало труби через відключення й морози. Як наслідок, майже тиждень без водопостачання. Мешканці будинку на вулиці Добробатів на житломасиві Північний скаржаться на надто повільну реакцію профільних служб.
Водопостачання раптово зникло на всьому житломасиві ще ввечері 16 січня за температури мінус 14, кажуть люди. Додають, в Укрзалізниці, на балансі якої водогін, точної причини їм не пояснили.
Не було світла. Я кажу, як це, сутки не було світла, ну, немає генераторів. І в кінці розмови він сказав, що труба проржавіла.
Кажуть, у сусідні будинки воду повернули доволі швидко. Чому ж не вмикають їх? Жителі піднялися оглянути комунікації, тут вони на горішньому поверсі, та вжахнулися.
Велика труба водопровідна, яка йде через весь дім, вона замерзла і її розірвало. Там висіли от такі здоровенні сосульки.
І тільки те, що вода перетворилася на кригу, врятувало двоповерхівку від масштабного потопу.
Соседка и я звонил, наверное, неделю, чтобы кто-то что-то приехал, хоть что-то сделать. Потому что если бы размерзлась вода, тут бы, наверное, бы полэтажа бы не было, все бы затопило.
Не приїжджала аварійка 6 днів.
Жителі обурені.
Ну, два відра візьму після інфаркту. Це багато наносив.
Я ось цілий день працюю на роботі. В 6-7 вечора я приходжу додому. Поки принесеш ще води, то що хоча б для нужд для якихось, теж це відрами, кастрюльками, баклажками, скільки ж це можна.
Ось дивіться, вже своїми силами зробила хоч якийсь мойку.
Ірина живе із 10-річною донькою. Скаржиться, поки профільні служби не квапились із ремонтом, мусила самотужки носити додому до сотні літрів на день, аби уникнути антисанітарії.
Дуже багато. В нас 4 баклаги 20-літрові і 11 баклаг 6-літрові. І оце ось ми їх набираємо зранку, і до вечора вони вже пусті, тому що треба ще й помитися, і покупатися, і речі руками, і посуду.
І от нарешті, під час нашого візиту у будинку працювала міська аварійна служба. Разом із мешканцями ми оглянули комунікації. На місці пориву труби вже замінені на нові, а комунальники за допомогою газової горілки перетворюють кригу всередині на воду. Кажуть, цей будинок не єдиний у районі, що постраждав від раптового припинення водопостачання. Багато у вас викликів таких, щоб
Было очень много. Было 5-6 домов вообще было без воды, где стояки позамерзали. И вот это мы мучаемся. Мы третий раз уже сюда приезжаем.
Нам вдалося зв'язатись із підрозділом Укрзалізниці, який відповідає за водопостачання житломасиву «Північний». Там пояснюють, причина екстреного відключення – атака РФ.
Після ударів було відключення світла, тому вода відключена була.
Ударів не було.
Не було світла, щоб робили насос.
Ви можете сказати, будь ласка, чому саме у них замерзло, отак труби їх порвало? В інших будинках немає проблем?
У них замерзла вода, тому що їхня компанія обслуговуюча, мабуть, не зробила утеплення мереж.
У лівобережній адміністрації міськради ж головними причинами пориву труб називають аномальні морози та особливості комунікацій будинку.
Труба водопостачання, вона розташована не в підвалі, а на верхніх поверхах. Тобто, відповідно, дуже залежить від температурного режиму.
Додають, ремонт відбувався у декілька етапів.
Виконали заміну частини труби. Але коли подали водопостачання, виникла супутня проблема, яка не одразу була виявлена, щодо засмічення в самій трубі.
Хай там як, відігрівання труб дало результат, і вода у квартирах мешканців нарешті з'явилася. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
А він щодня виснажує себе тренуваннями та жартома називає механізованим воїном. Боєць Богдан на позивний Лєший опановує найсучасніший протез у світі. Каже, нині виглядає як суперсолдат із фільмів про майбутнє та додає, цей пристрій полегшує побут, але вимагає постійного навантаження на тіло. Хто допомагає воїну з тренуваннями та мотивацією, як віртуальна реальність надає можливість звикнути до протезу, дивіться у наступному сюжеті.
Він розминає кисть біонічного протезу, ніби як руку. Витончено переносить механічними пальцями маленькі кубики. Та навчився у деталях відчувати цей прилад, ніби частину свого тіла.
Машину опанував, зброю опанував, а пташку ще не опанував. З цим можна спробувати.
Це боєць Богдан на позивний Лєший. Нині на місці його лівої руки найсучасніший протез у світі. Спеціально для воїна його виготовили у Швеції. Цей механізм дуже прогресивний за своїм функціоналом. Тут 23 програми та Bluetooth. Керувати ним можна просто у телефоні.
Точне стиснення, так. Це ж і телефон я можу взяти. Наступне у нас довге утримання. Це у нас буде вказівний.
Добре. Тривале утримання. Так.
Вказівний.
Вчіться в побуті використовувати ці хвати. Якісь потрібні, якісь не потрібні. Ми їх міняємо, перепрограмуємо, потім заново пан Богдан запам'ятовує ці патерни, бо кожен патерн приводить до свого хвату.
Сучасному протезу передували три, більш прості. З кожним Богдан тренувався, привчав тіло до нової реальності, загартовував себе морально. Свій перший протез досі тримає при собі. Він простий, але міцний. Богдан навіть здатен виконувати з ним важкі фізичні вправи.
Через ворога воїн втратив не тільки руку, а й рідний дім. Початок Великої війни Богдан зустрів у Маріуполі. До останнього залишався з побратимами у місті, підвозив припаси. Потім воював у 128-й бригаді, брав участь у контрнаступі.
Спершу контакт на сусідньому полі, а далі вже недалеко до машини, де треба було сідати вже в машину, прилетіла міна 120.
Після поранення з 2023 року воїн пристосовується до протезів, а нещодавно почав звикати до біонічного. Індивідуальні елементи штучної руки верхньої її частини виготовляли дніпровські спеціалісти.
Дозволяє підіймати до 25 кілограмів. Ну, звісно, оскільки продовжує службу в лавах Збройних сил, водотривка – це була обов'язкова умова. Плюс саме у цієї моделі кисті є нахил зап'ястка.
Надсучасний протез Богдана виконаний з карбону. Всередині для комфорту силіконовий шар. Вага становить близько 1 кілограму.
Протез ніколи не замінить кінцівку і 100% для верхніх кінцівок це не буде своя рука, це буде девайс споміжний, який людина опанує через велику кількість тренувань, через велику кількість підготовки до протезної, з протезом тренувань з ерготерапевтом.
Дію, яку легко можна виконати рукою, повторити протезом значно важче.
Це не власне тіло і...
Ну, тобто, ну, нарабатувати треба.
Все гаразд?
Для ефективного використання біонічного протезу необхідно щоденно розминати м'язи всього тіла, виконувати фізичні вправи та завдання з дрібної моторики.
Його тренування потрібно продовжувати постійно, періодично, для того, щоб він не теряв, да, фізичну форму, для того, щоб його тіло, да, допомагало йому в користуванні протезом.
Опановувати сучасний механізм бійцю допомагає технології доданої реальності. У віртуальному світі він майже не відчуває, як використовує свій протез під час симуляції боїв. У такій ігровій формі процес звикання відбувається набагато швидше.
А тепер зажимай. О.
О!
А тепер покажи на екрані, що ти бачиш свої дві руки. І справа одразу. О, зніс йому башню.
Та ну вона виключає повністю, я в другому мірі. Просто тут тренування, тренування, і все буде добре.
Під час гри у віртуальній реальності Богдан тренує м'язи, активно використовує біонічний протез та, найголовніше, відпочиває морально. Воїн пройшов процедуру протезування безкоштовно. Така можливість відкрита для всіх українських героїв, які під час бойових дій втратили кінцівки. Звісно, такий високотехнологічний прилад підходить не кожному, але спеціалісти працюють із пораненими, обирають для кожного найліпші варіанти.
100% сплачує держава. І от такі кисті, електронні мультифункціональні гачки, електронні коліна, бігові стопи наші захисники можуть отримати за держпрограмою.
Богдан, як і десятки інших військових, продовжуватиме звикати до нових реалій. Допомагають у цьому протезисти і фізіотерапевти, що стали для поранених другою родиною.
Які саме потреби треба робити йому.
Тобто тут ще й свій штат психологів, так би мовити. Ну, тому що дійсно це дорогі девайси.
Попри травму, Богдан приймає участь у міжнародних програмах. Нещодавно боєць долучився до сержантських курсів у Великобританії та приємно шокував місцевих інструкторів.
Думаю, що я гідно Україну представив перед британцями. Дуже теплі відносини у нас склались з інструкторами. І нас проводжали, як вже традиційно, із сльозами хлопці. Віддавали честь і плакали.
Попереду Лєшого другий етап захисту протезу, тобто демонстрація ефективності використання, доказ того, що він гідний мати таку біонічну руку. Віримо, що у нашого героя все буде добре. Олександр Гладуш, Тарас Іванов, новини 11 каналу.
А мешканці Кам'янського в одному з дворів облаштували для безпритульних пухнастиків котоготель. Крім того, годують тварин поживною їжею, щоб хоч якось підтримати чотирилапих у холодну пору. Як виникла така ідея і чи складно було її втілити у життя? Про це далі у нашому сюжеті.
Цей котоготель у Кам'янському облаштували небайдужі мешканці будинку, аби забезпечити вуличних пухнастиків теплим прихистком. Сюди може вміститися до 12 тваринок. Навіть можемо побачити на снігу котячі сліди. Звести такий дерев'яний будиночок – ініціатива пані Тетяни, Аліси, їхніх знайомих. Жінки діляться, спочатку усім двором годували тварин та з настанням холодів вирішили облаштувати для них прихисток.
Є ж така проблема, як морози, холода. Ну, думали, що робити. Спочатку там у нас були ідеї якусь, може, картонну коробку поставити, якісь утеплені маленькі будиночки. Потім ми згадали, що у сусідньому подвір'ї є такий маленький будинок теж для кошенят, виконаний з дерева.
Надалі спільними зусиллями накреслили схему котоготелю та почали збір коштів, аби зробити індивідуальне замовлення у майстра. Ініціативу підтримало чимало однодумців, ділиться пані Тетяна.
В нашому будинку живе дуже багато добрих людей. До збору коштів долучалися багато людей. Сарафанне радіо. Когось зустріли, хтось комусь передав, хтось комусь щось сказав. Так ми і зібрали кошти.
Загалом такий котоготель обійшовся у 5,5 тисяч гривень. Дах виконаний з металопрофілю, водонепроникний. Отвори утеплені соломою, яка гіпоалергенна і майже не впитує вологу. Готовий будиночок установили наприкінці жовтня. Тетяна додає, котики відреагували добре та жили там до кінця грудня. Але з настанням стійких холодів шукають інші схованки. Постояльців у котоготелі ще немає. Завадили сильні морози і пухнастики попряталися по підвалах. Напевне, коли трохи потепліє, у котоготелі знайдуться вдячні відвідувачі. Проте до котоготелю пухнастики все ж таки приходять попоїсти. Адже щодня мешканці будинку залишають їм теплу воду, вологий і сухий корм, кашу з м'ясом та домашні страви. Надалі котоготель планують краще утеплити, щоб навіть у сильні морози тваринам було там комфортно. Мешканці Кам'янського закликають усіх бути небайдужими та турбуватися про чотирилапих, щоб вони не замерзли у такі холоди. Ілона Івченко, Микита Соломко. Новини 11 каналу.
І на сам кінець про погоду. У неділю, 25 січня, у Дніпрі протягом усього дня зберігатиметься похмура погода. Сніжитиме. Температура повітря вночі сягатиме 8 градусів морозу. Вдень очікується 6 градусів нижче нуля. Атмосферний тиск 754 міліметри ртутного стовпчика. Вітер східний до 3 метрів на секунду. Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити та коментуйте новини. Бережіть себе та до зустрічі.